Згідно з указом президента України від 23 серпня 2019 року, щорічно 29 серпня в Україні установлюється День пам'яті захисників України, які загинули у боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність держави. Виконавчий комітет Лозівської міськради разом з громадянами міста взяли участь у церемонії, що проходила у вестибюлі виконкому біля пам'ятної дошки землякам Лозівщини, які загинули у зоні проведення бойових дій на сході країни. На заході пригадали імена тих, хто пішов у вічність, захищаючи суверенітет і цілісність країни у зоні антитерористичної операції.
За твою честь, відвагу та знання. Бо тільки через тебе Україна знову стане вільна. Тобі я дякую, герою за життя.
Перед пам'яттю загиблих військових лозівчан присутні схилили голови та вшанували хвилиною мовчання. Лозівська міська рада та її виконавчий комітет, Лозівська райдержадміністрація та районна рада, нинішні захисники вітчизни та правопорядку, ветерани АТО, депутати, представники установ організацій підприємств, батьки та рідні загиблих земляків поклали скорботні квіти до пам'ятної дошки загиблих воїнів на Лозівщині. Церемонія вшанування пам'яті захисників України продовжилась на центральному кладовищі, де покояться воїни, які загинули у зоні антитерористичної операції. Їх пригадали хвилиною мовчання та до могил поклали скорботні квіти.
2014 рік показав нам, що не кожен сусід – це друг, і не кожен друг не може стати ворогом. І в той страшний в історії України час її мужні діти стали на захист рідної землі.